Ще один цікавий варіант запропонуємо вам сьогодні з куркою, горішками та виноградом. Отож нам потрібно відварене куряче філе ми придбали у родинній ковбасці, селера, петрушка, смажений фундук, сушена вишня, синя цибулина, кілька листків салату, а також зелений виноград. А для заправки нам потрібна оливкова олія, сіль, перець та лимонний сік. Для початку куряче філе нарізаємо невеличкими шматками. Ми придбали у родинній ковбасці, адже все м'ясо там завжди свіже та смачне. Далі цибулину нарізаємо півкільцями. Ми могли би й обрати білу, проте вона має дещо гіркуватий та пекучий присмак, а справжня кримська солодка на смак. Стебла селери також нарізаємо кільцями. Виноградинки розрізаємо на половинки та додаємо до інших інгредієнтів. Додаємо фундук та сушену вишню до інших інгредієнтів. Далі дрібно нарізаємо петрушку та додаємо до салату. Це усі інгредієнти нашого дещо екстравагантного салату. Готуємо заправку до нього. Для цього змішуємо оливкову олію, лимонний сік, сіль та перець. Перемішуємо заправку і заправляємо нею салат. Ще шаленого та емоційного вам дня. Смачного!
Родинна ковбаска для тих, кого любимо.